Рук мало порівняно з початком війни. Чернівецькі волонтери щодня плетуть сітки для ЗСУ. Маскувальні сітки потрібні постійно, розповідає волонтерка Дана. Вона разом з колегами та друзями щодня долучається до плетіння у центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь».
Сітки – це такий, можна сказати, об'єкт, який, наприклад, легко займистий, він легко знищується. Тому я не байдужа до нашої долі і хочу, щоб хоч якось допомогти людям, які там, можна сказати, ціною свого життя захищають нас. Думаю, це саме менше, що ми можемо зробити для них.
Для виготовлення однієї сітки треба щонайменше 3 дні, каже дівчина. Та з кожним днем усе менше людей знаходить час чи бажання волонтерити.
Великої кількості людей немає, є постійні волонтери, які цим займаються. Якщо, наприклад, на початку війни можна сказати, що кожен небайдужий приходив і плів хоча б там на півгодинки, коли є вільний час, то на даний момент цього я не бачу.
Та навіть така невелика кількість волонтерів невпинно працює над військовим камуфляжем щодня. Ірина Борейша розповідає, наразі є три основні локації, де можна долучитись до такого волонтерства.
В центрі на Бандери 11, це також волонтерська організація, там знаходяться волонтери, які займаються такою діяльністю, і в приміщенні парку Жовтневий. Разом на всіх цих трьох локаціях з березня місяця вже виготовлено більш ніж 4 тисячі метрів квадратних сіток. Це, якщо так прикинути, більш ніж 2 тисячі окопів накрито.
У центрі кажуть, кожна сплетена сітка є знаком підтримки та віри в майбутнє країни, тому запрошують охочих долучатися. Максим Берник, Євген Пасайлюк, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.